Добрий день.
Добре.
Командир взводу, ваші документи, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний. Якщо маєте. Для перевірки документів на право користування та розпорядження даним транспортним засобом.
Пане інспектор, а давайте я вам ще раз дам е, попиточку, щоб ви виконали свої службові е, обов'язки, так як пише закон.
Я ж прийшов до вас.
Давайте ще раз спочатку.
Зупинив. Пане водій, пане пасажир, пояснюю, для чого я вас зупинив. Бус у вас пасажирський.
Давайте.
Подивіться телевізор, скільки по Україні стається аварій з пасажирськими транспортними засобами. Що не день, то аварія, що не день, то аварія.
Пане лейтенант.
Зупинив, зупинив, поговорив, поспілкувався.
Ми щось нарушили?
Ви скільки ви часу за рулем, пане водій?
Е, Володь, чекай, чекай, чекай. Пане лейтенант, ви знаєте закон України про дорожній рух і закон України про міліцію?
Я ж вас для того і зупинив. Так, знаю, і я вам то, що вам і гов- то, що вам я і говорю, розумієте? Якщо втомилися, будь ласка, станьте, відпочиньте трошки. Скільки часу за рулем?
Вам відомо дванадцять причин зупинки?
Так, відомо, я вам і назвав.
Там є така причина зупинки перевірка документів.
І я наз... А як же ж? Я ж вам назвав під час проведення цільових заходів, тому я вам і назвав.
Та ви що? Ні. Ви зупинили, підійшли до водія і сказали.
Попереджувати учасників дорожнього руху, щоб не допускали до Д Т П.
Не, будь ласка, не перебивайте. Лейтенант, не перебивайте.
Зрозуміли?
Не перебивайте. Ні, зачекайте, що значить щасливої дороги?
Щасливої дороги.